Всім привіт, друзі! Сьогодні чудова сонячна неділя. Не просто сонячна, а спекотна просто капець. Зараз подивимося, скільки там градусів на сонці. 29 градусів. Так що виїжджаю працювати. Але, друзі, ви ж знаєте, як треба починати ідеальний день таксиста. Правильно. Чуєте, музичка грає. Поїхали. На годиннику 15:30, а це значить, що в мене є ще півгодинки, щоб доїхати до АТЛ і купити літрушечку. Бо вчора перед сном я залив, і в мене залишилось доїхати рівно до АТЛ. Тому що рейка в мене вже так тече, що я доливаю десь грамів 400-500 на день. Але це не біда, тому що завтра, в понеділок, я їду брати нову тачку під таксі на 3 дні. Ягуарчик заганяю на Royal Service, щоб мені зробили реєчку. І якраз не буде простоя в роботі. Поки я буду працювати на новій тачці, ягуарчик будуть ремонтувати. І якраз, я думаю, 2-3 дні якраз вистачить з запасом, щоб нікуди не поспішати. От, якраз трошки підзароблю грошей, якраз мені зайде монетизація Ютуба. За минулий місяць в мене там вийшло 220 доларів або 221, щось таке. Коротше, нормально, якраз на реєчку підкинуть. От. І все. А що за нова тачка, ви побачите. Бо я на цій тачці ще ніколи не їздив, ніколи в ній не сидів. Це для мене також дуже велика інтрига. Я вже не дочекаюсь. До речі, вчора був непоганий день. Я катнув 5,5 тисяч на рівно 200 км. Я вважаю, що це непогано. В метрику я не вклався. Останнім часом щось важкенько в мене йде. Ну, але, в принципі, і так непогано. Сьогодні я, звичайно, не розраховую ні на які там не 5 тисяч, не 4. Ну, хоча б 3, хоча б 3, хоча б 3 я маю зробити. Літрушечка гідрача на Ягуар коштує 500 гривень.
То, в принципі, на сьогоднішній день мені вистачить. Літруха гідрача і десь 20 літрів бензика. Такий у мене розхід. Масло не бере. Не гримить, не стукає, масло не бере. Коротше, таксувати можна. Ой, так, тут таки важкенько, звісно, потрапити на АТЛ. Важкенько, але можна отак от акуратненько ляп. І задком на виїзд. Оба, оба. Чик-чик. Бо розворотик зробили тільки для ресторану «Сажа». Зачем мені ресторан? Так, от вона. Чик-чик. А що вони всі в потьоках? Зливав хтось по 100 грам?
Та, якийсь сенс.
Ні? Не знаю, всі в потьоках, дивіться. З двох сторон і там, і та бутилка теж.
Може, під час транспортування, хто знає.
О, супер.
Ми з них нічого не зливаємо, не хвилюйтесь.
Та хто знає, може хтось на Ягуарі у вас їздить, тут у нього постійно тече у нього, і він...
А, так. У мене ЗАЗ модель Ягуар.
Працювали ми тут на ягуарах.
І він усіх, з кожної банки собі кожен день підливає, знаєте, щоб не купляти. Я б так робив.
Схема непогана. Матимемо на увазі.
Все. І карткою. Кажуть, що не зливають. Все вони там зливають. От хитрі. У мене тут ще залишилось в старій пляшечці чуть-чуть. Якраз. О. Коротше, доливаю я кожні 30 км тепер. Кожні 30-40 км. Ну, взагалі 40 км і пустий бачок. Але після 30 краще доливати, тому що можна ж провтикати. Тому кожні 30 км я вчора зупинявся, навіть з пасажиркою їхав, у мене була довга поїздка. Ми з нею зупинились, я долив і поїхали далі. Ну, вона не зрозуміла навіть, що відбулося, я їй нічого й не казав. <laughs> Так, ну що, підготовка до роботи продовжується. Гідрач залив, тепер заправка, моєчка.
І можна включатись. Так. От мені це все подобається. Жива тачка, жива. Вона як людина. Прокинувся, треба умитись, поснідати, випити кави. Так же й тачка. Прогрів, гідрач залив, помив, заправив. Піклуєшся про неї, а не якась бездушна, де ти сів, поїхав. Все, сів, поїхав. І що? І що? Так, бензик уже по 62 гривні. Я у шоці. 62 гривні за літр. Так от, друзі, дуже класно, що синхронізували Driver App з застосунком фішка від ОККО. І тепер у мене фішбек 5 гривень на літрі. Уявляєте? Я просто зайшов сюди, активував. Ну, я вже активував, а ви можете просто нажати «Активувати». Так же само ВОК, так же само Сакар і Кло. Так. Так що у мене фішка Pay. Чик. Заправляємо 20 літрів. Цього мені вистачить на день якраз роботи. Що у мене там? 40 гривень. Ну, давай десь пишемо 40 гривень. Чик. Єсть. Там, я думаю, що мені не 20, що мені і 10 літрів на сьогодні вистачить, або 15. Бо вже четверта година вечора і, в принципі, багато вже не попрацюєш. Ну, але я чекаю свій жирнючий заказик, а поки що їду на моєчку. Через переїзд. Блін, але в мене карма 53%. 53% карма. Якщо я зараз відмовлюсь, <laughs> то в мене буде 52. Ой, тому, друзі, доведеться їхати. Доведеться їхати, бо я вчора дуже багато відмовлявся від замовлень, які мені не подобались. Посадив карму, блін. Все, тепер треба трошки набивати. От пацики теж таксують, напевно. От раз. Кортежиком. Ну, трошки очкують, конечно.
Часи зараз нестабільні, тому краще їздити по двоє. Я їх розумію. Після 18 травня краще їздити по двоє, а то й по троє.
Здравствуйте, можете, пожалуйста, багажник открыть?
Здрасте, да.
Спасибо.
Здравствуйте.
Здрасте. Сейчас.
Прикрыть его, да, рукой?
Опорная точка.
Закрыв хоть чи нет?
Да, дотяжечка.
Yes. Вообще класс. Люкс.
Так, через переїзд, да?
Угу.
І що там, як ви думаєте?
Ну, 50 на 50.
Думаю, что ничего хорошего нет.
Да?
Думаю, проверим, узнаем. Ну, тут возле красного. Тут, да, вот тут.
Ага.
Нікіт Хочу.
Говорит, работаю, я буду держать около меня
Дякуємо.
І я вам.
Зоя.
Серьезно, пойдем?
Билеты. Я говорю, давай намути нам,
Вы откроете, да? Или?
Я открою.
пожалуйста. Я говорю, намути нам, пожалуйста, пару билетов. Он говорит, вообще без все, волшебного дня.
У нас еще нет отпуска.
Да.
Так, ну що, есть заказик. Чекаємо чаюшку. Як мінімум соточку. Як мінімум. Хо-хо-хо-хо. Друзі. А це залітає, конечно. 690 за майже 20. Ну, з подачею за 21. Та ти що? Вообще, вогник. Просто космос. Космос. Ну що, друзі, а поки я подаюсь, опа, давайте підіб'ємо підсумки найзалайканіших коментарів під позаминулим відео. На цей раз я виділив 3 коментарі, тому що в них був мінімальний відрив по лайкам 50, 48, 45. Коротше, несправедливо було би якось виділяти один. Тому їх буде 3, і автори цих коментарів отримають по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії, друзі. Так що чекаю ваші дані для відправки. А також ви можете підтримати створення контенту на цьому каналі. Деталі в описі до цього відео. Навіть не знаю, чому в мене сьогодні такий гарний настрій. Хоча я і не виспався зовсім, бо вчора ж був бокс, довгоочікуваний бій.
Моя ставка не зіграла, тому я думаю, ви зрозуміли, на кого я ставив. Ну нехай, я ставив чисто, щоб було цікавіше вболівати, тому що так би я мог прийти, типа, і лягти спати. А так було дуже класно. Бій мені дуже сподобався, я з нетерпінням чекаю реванш. Ставку свою я повторю на реванш. Нічого не зміниться. Ну, все. Бій був класний.
Скільки я вам буде?
744.
Угу. Вам зручніше 1000 чи 1050, щоб я не.
1050 зручніше. І так, друзі, 750 за 20. З простоєм на епіцентрі. Нормальок, нормальок. Так, друзі, взяв мінімалочку з індійського квартала. І так, друзі, є заказик. Бізнес. На Глушкова. Такий собі бізнес, але у паса рейтинг майже 5. А це значить, що він нормальний тип. Крепко. 49 гривень чаюшка. Крутяк.
Добрий день.
Добрий. Самі мене знайшли, да?
Да. Добрий день.
Добрий. Так, друзі, хочете побачити працівників року? От неділя. Ніхто ніде не працює, жодна установа. Зато от эти парни аж бігом, аж бігом, вот они, вот. Крадуть тачки, крадуть. Вот они, вот. Знайшли жертву. Так. Добрий день.
Добре.
Можна вам запитання?
Я вас слухаю. Я вас слухаю, кажіть.
Та щоб вас чути було.
Кажіть, я вас слухаю.
Скажіть, що надає вам сил та наснаги так самовіддано працювати в неділю о 7 вечора?
В неділю о 7 вечора графік роботи.
Да.
Це ж не я вибираю, до скількох мені працювати. Керівництво департаменту сказало, що робочий день у нас в неділю з 11:30 до 20 години.
Просто жодна держустанова для людей не працює, а проти людей працює чотенько.
Ну це не мій вибір, ви можете звернутися на Богдана Хмельницького 51А.
Тероризувати людей в неділю якось занадто.
Я сам не хочу нікого тероризувати, я виходний.
Ой, гарного дня. Гарного дня. Як цей день може бути гарним, коли такий бардак в країні коїться, друзі? <laughs> Як він може бути гарним? Майте на увазі, що в неділю можна паркуватись як попало тільки з 8 вечора. Все, от з 8 вечора можна паркуватись. До 8 не можна, можуть нахлобучити. Так. Ну, а раз я вже приїхав на вулицю Велику Васильківську, то самі розумієте, куди треба заїхати і що треба зробити. Правильно? Правильно. Що, друзі, приїхав на регенераторну за 285 гривень і одразу за 300 з віранди взяв на Палац України. Подамся 6 км, тому що якби я взяв звідси за 300 гривень на Палац України, то я би був дуже радий, тому що я так і розраховував одразу піймати заказик в центр. Але там 300 за 8 і 5 там з половиною подача, те саме 300 за 13. Та ну вообще. Тим більше по путі. Коротше, ви мене зрозуміли. Подаюсь на віранду з регенераторної в центр. Той самий Макс, той самий Макс.
Конечно.
Макс, скажи, наскільки ти задоволений роботою в Уклоні?
Дуже задоволений.
Що тебе не влаштовує? Дай свій фідбек.
Не влаштовує, що буває, дуже довго чекаю замовлення. А так все влаштовує.
Все?
Так. Ну, комісію б ще б знизили б до 15% і все.
Ну там. Так. І накидували б ще зверху 100% до тарифу.
Та ні, 100% тарифу. Просто менша комісія і все.
До речі, ти бачив, в застосунку Уклон синхронізували Driver App знижки на паливо. Ти активізував?
Бачу.
Активував?
Звичайно, звісно.
І тепер в тебе теж написано, що ти водій Уклон в око.
Так. Так.
І у мене. Все. Ну що, друзі, взяв своє останнє замовлення на сьогодні, я думаю, 22:41 з Софіївської борщаги я взяв за 350 на Булгакова. А це означає, що Це означає, що далі вже й немає сенсу з Булгакова мені щось ловити, тому що я вже буду майже вдома. Так що під'їжджаю запасами. Каса у мене сьогодні класна, на мій пробіг. Розходик показує 10,8. Шикардос. Шикардос для 3-літрового Supercharged. Це просто кісміс. Все, бувайте, добраніч. Бувайте. Все. Виконав заказик. 339. Але бачу, там на задньому сидінні ще мілочушка валяється, гривень 20-30. Ото якраз і чаюха моя. Чаюха. Надо зараз дати гідрача, тому що після останнього доливу проїхав я 40 км, а кожні 40 я в шоці. Оце він поставив тачку. Як мені проїхати? На чому я там зупинився? Що треба дати гідрача, коротше. Я за останній місяць, де я вже тільки гідрача не давав. І на Троєщині, і на Осокорках, і на Борщаговці, на Русановці. Везде гідрача давав. Но, сподіваюсь, все вже. Завтра машинка поїде на ремонт. Пора вже. Відпрацювала. Ну, реально вже відпрацювала. Текла, мокла, ну блін, таксувала на последних порах. Нема гідрача. Надо давати. Так. Ого, нормально йде. Це капець. Ну що, залишилось у мене 400 грам. Витратив я 600 мл гідрача на 140 км пробігу. Це значить, що тече рейка крепко. Тече крепко. І так, проїхав я 145 км. Расходик 10,8 середній. Ну, з похибкою на 1,5 літра десь. 12. Нехай. Расходик 12. І каса в мене 3895 гривень. Ну і на задній сідушці там гривень 20. Короче, 3900. 3900 на 145 км пробігу. Ну ладно, я думав, що буде більше. Все одно непогано. Все одно не дарма пройшов цей день.
11 вечора. Якщо чесно, дуже хочеться спадки, тому що через бокс не виспався. Ще й тренувачка. Ну, коротше, треба приїхати додому, повечерять і відпочивати, бо завтра важливий день, надважливий день. Завтра я беру таку ракету на 3 дня, що просто треба, коротше, треба добре виспатись. Ну що, друзі, от такий день. Дякую за перегляд і побачимось в наступних серіях. Бувайте!